Привіт, друзі! З вами GREENLAND. Сьогодні розпаковуємо і оглядаємо Шредера по всесвіту коміксів I D W Ongoing, Черепашки-Ніндзя. Це Шредер такий, яким його малював Матеус Сантолоко, такий художник, який малював частину коміксів I D W. Ось такий він збоку. Тут у нас, звісно ж, прозорий передній блістер, велике вікно, прозоре переднє, де ми бачимо Шредера, всі його аксесуари. З іншої сторони ось такий Шредер від Сантолоко. І тут е, фото самої фігурки і е, його аксесуари ось так от, е, розкладені. Зверху просто прозоре віконце, е, знизу е, трішечки якоїсь інформації не сильно потрібної. Ось так класно запакований Шредер, просто піднімаємо цей пластик і дістаємо. Все супер легко дістається, друзі. Ось така є ще карта з артом Сантолоко з одної сторони і з е, фоткою фігурки і невеличким описом з іншої сторони. Ось він, майстер Шредер з коробки. Забув я зазначити, що Loyal Subjects компанія випускає ці фігурки. І зразу в мене виникла проблема з правою ногою. Зараз вам покажу, але давайте спочатку оцінювати скульпт Шредера. Він на вигляд досить і досить гарний. В нього там такі очі просто білі, без зіниць, і робить це його ще більш таким моторошнішим на вигляд. В нього синій костюм, червоний плащ. Плащ цей, звісно, звісно, може зніматися. Голова зніметься і плащ. Він з м'якої гуми зроблений, не з тканини. Тут частини рук голі, є його е, традиційні захисні елементи з шипами, є його традиційні кастети з довгими шипами. Це все дуже м'яке, з м'якої гуми, воно не поламається, але і вигляд в нього, відповідно, ось такий. Воно, вони собі склалися докупки і ось так висять. Також є захисні елементи на нижніх частинах, на ногах в нього, і вони вже без шипів, і взутий він стандартне взуття ніндзя, щось ніби якісь тапки, намотки, щось таке м'якеньке, щоб не було чути його е, кроків. По стійкості в Loyal Subjects черепашок була біда і в Шредера біда. Треба шукати цю позицію, щоб його встановити, щоб він нормально стояв. Дивимося, що по аксесуарах. Це ось така довга прикольна катана з чорною рукояткою. Вона легко вставиться йому в руку. І ось він вже е, з катаною е, озброєний Шредер і дуже небезпечний. Ну прям довжелезна, бачите, вона е, така прям стирчить в нього з руки. Ще озброїв нашого Шредера ось двома такими класними камами. В них е, чорні рукоятки і е, сріблясті леза. Ну і ця кама, звісно ж, так само гарно лягає в його руку. Є в Шредера змінна голова. Постараємося йому поміняти, звісно ж, з таким шрамом на обличчі, з таким е, прикольним е, хвостиком, заплетеним з волосся. Кричить він, досить гарно це все помальовано, покрас.
Нормальний, білі зуби, червоний язик там в роті і вуха видно, скульптуровані, брови гарно помальовані, шрам, все окей з цією головою. Ось такі змінні руки, є просто відкрита долоня і є ось така долоня, ось така долоня, щоб щось тримати, ками, напевно, тримати зручніше в ній. І ось такі варіанти, якісь такі всі напіввідкриті кісті, і кулаків, до речі, немає. Просто все, щоб щось тримати, або просто ось така от відкрита долонька. Якщо зняти голову, як ми і говорили, можна зняти плащ і можна вдіти йому цю голову без плаща, і подивимося, як воно все буде виглядати. Ось так голова виглядає без плаща. Як на мене, так собі. Якось вона сидить не дуже гарно на шиї. Тут має бути плащ, тому що тут хотілося б голої шиї, а тут прям синя ця, синій корпус переходить в його голову. Можливо, оця шредерська голова краще буде виглядати без плаща. Давайте перевіримо. А ось це вже набагато-набагато краще. Ця голова без плаща дуже гарно виглядає. І можемо з нею вже покрутити артикуляцію. І я покажу вам найбільшу проблему цієї фігурки. Голову він обертає класно, там бачимо шарнір, типу чупа-чупс. Просто така палка з кулькою і голова на ній крутиться. Плечі також класно обертаються, м'які прикольні суглоби, прямо з коробки, нічого не треба розігрівати. В біцепсі є додатковий оберт. Є ліктьовий суглоб, він, напевно, подвійний. Так, він подвійний, і ось тут він, коли його повністю розкласти, дуже неприродньо, негарно виглядає, але він подвійний і це прикольно. Є оберт в кісті і якийсь згин в кісті, навіть не якийсь, а досить серйозний згин в кісті. Є оберт тут, це не пояс, це на рівні діафрагми десь в нього оберт. І, можливо, трошки навіть нахилити його, ну, не дуже. І в чому проблема? Проблема в правій нозі. Одразу ж з коробки я взяв, ось так, зробив праву ногу, і вона від'єдналась. І що? І назад нормально цей шарнір не тримає. Ця нога більш-менш тримається. Бачите? Там є такий окремий шарнір і додатковий оберт в стегні. І ось ліва нога кріпиться добре, вона там сіла. І цей, і праву ногу я не можу нормально закріпити. Я повертаю її назад туди до того шарніра, і в мене не виходить нормально закріпити. Воно там і клацає, і все, бачите, я її втискаю, і далі, і вона просто вилітає. Можливо, зараз я нагрію і ще дотисну, але це велика проблема. І це те, через що я не буду колекціонувати цю серію Loyal Subjects. Там по черепашках були певні питання, ну а тут Шредер, коник без ноги, просто ге-ге-ге-ге-ге, і все, розумієте, ну, це, це не якість, це антиякість. І кажу, можливо, мені вдасться її присобачити ногу, але зараз вона постійно вилітає, і це було так з коробки. Не то, що я її там щось розкурочив, десь дьоргав, позував, нічого не позував, дістав з коробки, повернув, вона відвалилась. Є подвійний суглоб в коліні, ось так він може зігнути ногу, і в гомілково-стопі він може згинати вперед-назад і ось так обертати свою стопу. Ну ось велика проблема, скульпт в нього непоганий, але виконання оце, це дишлак, це просто якийсь ніякий суглоб, непродуманий зовсім. І це та причина, з якої я не буду продовжувати збирати цю серію. В мене ще є з цієї серії Alopex, яку я також не купляв, я її виграв в конкурсі на сайті Loyal Subjects, ну на сайті, на сторінці Instagram. Я вам її обов'язково покажу, ми оцінимо її якість, але Шредер – це провал. Оця нога – це просто повний fail. Про всяк випадок пішов, нагрів феном, приліпив. То саме, вона відварюється, просто е, права нога в Шредера відварюється, це неможливо буде ні позувати, ні сфотографувати, ні виставити на полиці. Це просто е, жахливий fail від е, Loyal Subjects, це просто проблема. Я думаю, що я їм напишу про це, але точно цю серію не рекомендую вам в колекцію. Ось подивіться з плащем, до речі, ця голова набагато краще виглядає, шия перекривається цим коміром плаща і досить непогано він виглядає. А ця нога, бачите, зразу гуляє, і оце це на поличці виставити, це буде страшний гемор. Зацініть, два рази перечепив голову і е, оцей хвостик Шредера, який ось тут кріпився, одразу ж просто відвалився як окремий шматочок. Тепер треба суперклеєм його підклеювати. Ну, просто жорстка халтура від Loyal Subjects. Звісно ж, я покажу вам Шредера в компанії черепашок. На вигляд вони мені подобаються. Мені подобаються комікси I D W, мені подобається ідея реалізації е, фігурок е, з коміксів I D W від Loyal Subjects, але те, що вони зробили, це, це не продукт адекватний. Так, він і не такий дорогий, як нека, і тим більше, як різні Меско і інші контори, але якість тут Playmates, якщо робить не дуже на вигляд фігурки або не дуже гарно пофарбовані фігурки, то принаймні ними можна гратись, ними дитина може лупити в підлогу, фігурка в фігурку, і ноги не відваляться. А тут просто я дістаю з коробки фігурку, кручу ногу, і вона відвалюється. Жахлива халтура, дизлайк, не рекомендую купляти цю серію. Можливо, мені просто не пощастило. Так, добре, я зразу списав всю серію, купив одного Шредера, нога відвалюється, але ці суглоби мені не виглядають надійними. Вони не виглядають такими, що ви будете позувати фігурку і воно буде триматись купи. Вони виглядають якимись халтурними, дивно зробленими, якесь дивне рішення, маленька заглибина, і воно все відпадає. Ну, як ви зрозуміли, бомбить. І е, тому чекаю ваших вражень про цього чувака е, в коментарях. Ні, ну дійсно, ну скульпт, подивіться, ну він класний по скульпту, і голови, змі-, змінна голова прикольна в плащі, і без плаща він прикольний. Ну але я би хотів, щоб він стояв на ногах і щоб ноги не відвалювались в нього. Guys, hey, Loyal Subjects. Якщо сподобалось вам, звісно ж, поставте лайк, і якщо не підписані, підпишіться. Продовжуйте донатити на Збройні Сили України. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!